Оксана Хорошинська, випускний з дитям. Галина цьогорічна випускниця загальноосвітньої школи невеличкого зросту, худенька, дрібненька. Ми зустрілися з нею напередодні двох шкільних екзаменів, до яких вона, як чесно зізналася, майже не готувалася. Адже останнім часом склала набагато важливіші життєві іспити, найголовніший із них – народження хлопчика. З Юрком Галя познайомилася у місті, коли їздила у справах. Зав'язалася розмова. Хлопець був на 11 років старший, але це не відлякувало, а навпаки притягувало симпатію. Юрко багато розказував про себе, був цікавий, не схожий на її однолітків. Галина тоді закінчувала 9 клас. Згодом парубок став приїжджати велосипедом до дівчини в село на дискотеки. Двічі у місті вони були в ресторані. Галя закохалася у красеня по самі вуха. Короткі вечірні зустрічі, кілька днів розлуки і знову спалахи почуттів, освідчення, зітхання. Так тривало понад рік. У червні Галина відчула, що завагітніла, сказала про це Юркові. Однак відповідь хлопця приголомшила – це не моє. Юрко запропонував позбутися вагітності. Галина була шокована від почутого. Образа переповнила душу. Ніколи не сподівалася, що її коханий, якому вірила понад усе, здатний сказати такі слова. Більше Юра в село не приїжджав. Хоча Галині пропонували зробити аборт, дівчина категорично відмовилася піти на цей гріх та вирішила будь-що народжувати. Так з'явився на світ маленький хлопчик, якому вона безмежно радіє щомиті. Я до нього спішу, де б не була. Не уявляю життя без нього. Дуже щаслива, що він у мене є, такий маленький, крихітний і беззахисний. У пологовому будинку молода матір дізналася приголомшливі подробиці із життя Юрка. Місцева жінка, котра народила другу дитину, розповіла, що хлопець відомий у райцентрі Гульвіса. У нього це вже восьма дитина. Юрко, виявляється, їздив до неї розважатись і не мав жодних серйозних почуттів. Він жив лише з однією жінкою, та й та його покинула, бо не могла терпіти постійних зрад.
Нині Галина проживає в купленій батьками хаті з Максимом. Відверто каже, що ще його не кохає. Як же так, дивуюсь. Я вже була вагітна, як ми познайомились, розповідає. Я йому сподобалася, він мені поки ні. Я вже була тоді при надії, про це й сказала Максимові. Однак, на мій подив, це його не зупинило. Нічого. Я і тебе, і дитину любитиму, казав. Коли лежала в пологовому будинку, приїжджала його мати. Що мене вразило, Максим тоді був далеко на заробітках. Врешті він так пообіцяв мене любити, що я здалася. Ну, думаю, спробуємо. А що буде далі, покаже час. Як він ставиться до твого сина? Він над ним труситься, нібито його дитина. Так це ж добре. І мені це в ньому подобається. Може, ти й покохаєш його? Може, так і буде. Максим уже готується до зими, заготовляє дрова, щоб у їхньому помешканні було тепло. Купили телевізор, пораються самотужки на городі. Не жалкуєш, що так сталося? Ні. Я маю таке диво, дитинку. Твої однокласники незабаром вступатимуть до вишів, технікумів. Настане час, я теж, може, здобуду освіту.